Привіт, мене звуть Настя, я фотограф. І сьогодні ви подивитесь, як я знімаю, як я роблю свої зйомки, як я спілкуюся зі своїми моделями, як я з ними комунікую, показую їм пози, як я реалізую це все, весь процес. Взагалі ця фотосесія в рамках мого навчання індивідуального, яке я буду пропонувати вам. Що я маю на увазі? Наприклад, це може бути онлайн чи офлайн консультації, або це може бути урок, де ви приходите до мене і ми з вами робимо разом фотосесію, де я вам пояснюю вже наглядно, як я працюю, як треба що робити, навіть настроювати камеру, обирати локацію, навіть одяг, все, що ви скажете. Тобто ваш запит, моє, моя дія. <laughs> Переходимо до уроку. Ви прийшли сюди. Ви побачили коней, ви такі, боже, коні, ви до, ви до неї підходите, до них підходите, ви там, ви там їх розглядуєте, ви там їх гладите, на мене не звертаємо увагу, да, у вас побачення, ви самі з собою.
Можна питання?
Да, можна питання?
Можна я? А, це- ми, типу, е, ну, не повинні прям сильно бути засмученими або сильно посміхатися, просто така, типу, лайтова якась посмішка або.
Ви можете посміхатися, бо у вас побачення.
Ну да.
Уявіть, що це ваш кінь. Кайф, кайф, кайф. Оля волосся, ага. Ти можеш голову на нього положити? Да.
Давай.
Да. На мене не дивіться тільки, ага. О, клас, стой, нормально, нормально. Ага. Стойте ще, ну. Ще я не бачу фокус. Ой, стоп.
Нравится, да?
Оля, голову на мене, до мене, да, обличчя. Леша, ти можеш їй цілувати щочку? Ага, супер. Клас. Ще раз. Клас, отлично. Хорошо. Так, хорошо, пішли до цих, отих.
Як козло.
Туди, <laughs> до козлов. Зараз ми йдемо до е, тваринок інших, щоб їх було багато, було кучніше, то буде гарніше.
До кого? До этих овечек?
Якщо ми поставимо на перший план їх, то буде це заповнювати кадр і буде взагалі супер. Отуди.
О, так гарно.
Ось отуди дивіться, як гарно вийшло. Можеш ще раз так волосся поправляти? Мені треба, щоб ти лягла йому на ноги.
О, да, давай, як?
Ні, просто на нього дивись, ви закохані, да? Ви лежите. <laughs> Вам добре. Супер.
Я твої.
От класно, якщо ти е, ножки, да, супер, супер, трішки в колінцях і далі від мене, далі від мене. Да, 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 супер. Все, отак от, як Адам і Єва, да? Угу. <laughs> Кайф, ось так лежи. Нічого, до волосся, до нього. Зараз вони почнуть підходити. Вони почнуть підходити. Ось буде кайф.
Сейчас ми так покружимося.
Я не встигаю, блін. Ще цілуй. А можна в іншу сторону, бо я не бачу е, обличчя?
Не бачу ваших рук.
Ну так. Я не бачу в іншу сторону, бо я не бачу.
Подожди. Що так?
Да, да. Ні, ти цілуєшся рівно, а треба трошки на мене. Щоб я бачила обличчя. Да, да.
Ух, я
Тут крути.
А, мене?
Да. А ти танцюй і ручку, в тебе ручка плаває. Угу. І ще крути, і ще крути. Кайф. А тепер крути і обличчя на мене, але на мене не дивитесь. А обличчя на мене. Кайф. Кайф. А тепер ти її крутиш і обіймаєш в... Да, обіймаєш. <laughs> Клас. Да, стоп, щоб я не, не сильно. О, супер, супер. Так. У нас тут іде обрамлення. Увага, у нас тут іде обрамлення. Погляньте, обрамлення. Кайф, кайф. Ноги на нього закинь. От.
Кайф. Так, руки в волосся, Олексій, будь ласочка. В волосся так за шию і в волосся. І той рукою теж. Двома руками, ага. Ой, кайф, да, клас, стоп, стоп. Угу. Дуже хорошо. Дуже все. Кайф. Дивитесь один на одного. Не, не так, як будто ви хочете один одного вбити, а так от злагідно, да? Ви такі закохані, такі м, трошки фліртуєте. Так, е, з обличчя, волосся.
Вираз обличчя флірт.
<laughs> Емоція флірт. Давайте, це дуже буде гарна фоточка. Угу.
Ага, понял.
Обіймай його однією рукою, яка до мене ближче. Ага. Хорошо. Супер. Цілуйтесь. Стоп, не цілуйтесь, а отак, от, знаєте, ось ваші губки і ось ваші губки. Тобто, ви зрозуміли? Так, типу, доторкаєте.
Чому там одна?
Ні, розслаб... не, не цілуйте, а так розслабте губи. Просто розслабте і доторкайтесь.
Як я
Ага. Угу. Руки на шию быстренько. Угу. Ой, дуже хорошо, супер. Клас. Ви молодці.
Скажи, пожалуйста, зробіть вигляд, що ви, ви любите один одного.
О, то тоже хорошо. Так вот хорошо. Есть.
Блін, мені так тут кайфово.
Да, тут кайфово. Ольчик стає ось так.
Да. Да. Окей.
Оце все буде в кадрі. А е, Льоша стає на, на неї, типа, ось тут.
А, типу, так до мене.
Да. І ви отак от, типу, хорошо?
Типу флірт.
<laughs> Настрій флірт. Так, давай.
А не буде мене оця бадья перекривати?
Ні.
Ні? А, ти там.
Можеш ножку підняти одну?
Отак?
Да, типу, щоб я бачила, що це ножка, коленку, ага. Супер.
Отак?
Оля, другу ручку теж на нього. Угу. Супер. Було, клас. Дякую. Мерсі сюди. Тепер нагору. Подивіться, які гарні краєвиди. Ми зараз будемо тут бігати, подивіться. Буде серійна зйомка.
Блін, так красиво вообще.
Да, тільки вже дуже темно. З цього туди.
Отут ми біжимо, да?
Угу.
Поняли?
От, відрізок.
А ти збоку просто.
І ви бігаєте туди-сюди, туди-сюди, назад, вперед.
Окей.
А важливо, хто ближче до тебе, хто ні?
Неважливо.
Ти босиком будеш в тапочках будеш?
Мені треба контури і ви будете на горизонті.
Я можу в туфельках бігати?
Да, ти, ти, треба в туди і ти взувайся. Буде швидше. Флеш.
От, а ти
А, секундочку, там люди. Давайте трошки сюди.
Біжим?
Да. Кайф! Не так далеко. <laughs> Тепер ось, дивіться, ви біжите не вниз, а усюди. Тобто от прямо, да? Не вниз, з цього боку вниз, а от щоб ви були мені прямо е, по лінії. <laughs> Супер, супер, супер. Ви дуже гарно біжите, дуже гарно. Значить, волосся нехай тіліпається, руки тіліпаються, все пусть тіліпається, добре? Почнемо. Ось, стоп. Погнали.
Ой, sorry, я там в кінці подивлюсь.
Боже, sorry, ну як ти могла? У вічі мені подивилась.
<laughs> Підглядаю за тобою. Подкролушка. Ой, так гарно.
Спортсмени.
Да. Дуже гарно.
Так от паралельно цієї горі лежите.
А вон якийсь холм можна якось.
І мені, мені буквально треба, щоб ви правильно лягли, вибачте. Я можу попрати ваші речі.
Ні, там ми можемо не сюди можна. Я...
Ось, дивіться, ось бачите, такий холмик, ось мені треба, щоб ви сюди лягли.
Да. Обличчям отак? Сюди.
Туди обличчя, сюди ноги, і ви ось так от паралельно лежите, да? Тобто ти до мене ближче, Льоша від мене подалі, і ти отак от трошки на, на лікоть, трошки привстав, да? А ти лежиш повністю, хорошо? Понятно.
Типу голова на верхушці цього холма.
Туди голова, сюди ноги. Да, да. Ну ти бачиш, да, де ти холм? Людей потім замажу. Оля, дві ручки можеш догори? Угу. Ще раз. Цілую всіх. Ручки догори. Блін, охеренно, я вам обіцяю.
Дивись, руку на талію, а дай, а дай руку.
Так, так, так,
Сюди. Сюди і цілуєш її сюди.
Ага.
А як мені сюди голову?
Да, вище підніми.
Да, да, на мене, ага. Давай. Опусти ручку. Оля, опусти ручку.
Яку?
От сюди. Клас, шикарно. Шикарно. Ольчик, юбочку, Ольчик, юбочку ось так опусти. Да, супер.
А ноги нормально?
Нормально. А можеш в коліна? В коліна їх? Дві, дві ноги ближче. Супер. Бачите, я дуже люблю цей прийом, щоб знімати знизу головних героїв, а зверху був повністю а, у нас історія, там небо, гори, все що завгодно. А давайте, знаєте як? М-м, спочатку, да, стоп. От ти зараз на камеру поправляєш їй е, пасмо.
Ага.
Потім дивишся на неї, береш так от її за... Ось так от, типа, ось так. Угу. Це буде другий кадр. А потім вставляєш квіточку. Це буде третій кадр. Стоп, мені треба, мені треба, мені треба включити серію.
Ну, да.
Так. Погнали. Клас, все, топ, есть. Есть, отлично. Ну-ка, зайди давай. Дуже гарно. Ще стійте, стійте. Ага, щас. Супер, тепер мені треба, щоб ви цілувалися і через вас я бачила цей кадр. Окей?
Они
Тобто ви в розфокусі, а все інше в фокусі.
А, поняла.
Я теж дуже люблю такий прийом, коли передній план у нас в розфокусі, а далі фон у нас в фокусі.
А ми прям сильно цілуватися?
Тому, якщо ви хочете від мене навчання, то, будь ласка, напишіть мені слово навчання, я вам дам особисту знижку. Все, всіх чекаю, дякую, пока!